Вся країна чекала повернення золотих треків Віталія Козловського. І це нарешті трапилось 29 жовтня. Віталій Козловський приїхав до Луцька у межах свого великого туру Україною, який охопить 14 міст. Телеканал "Конкурент Волинь" також завітав на концерт, і будемо показувати, як це було.
У всіх, хто прийшов на концерт, очікування були лише найкращі.
Очікую приємних вражень, емоцій, розслабляючої атмосфери і відірватися від реальності.
А любите пісні Віталія Козловського і яка найулюбленіша?
Та, про яку я зараз згадую, це, звичайно ж, "ПІНАКОЛАДА". А інші пісні, я пам'ятаю, коли я, як то кажуть, ходила пішки під стіл, то завжди Віталій Козловський був в тренді, всі його знали, але деякий час він десь зник з радарів. А зараз дівчата мені запропонували: давайте оновимо свої спогади.
Віталія Козловського слухаємо дуже давно, ще навіть коли співав російські пісні. Найкраще почали слухати, коли українські. Найулюбленіша пісня майже всі, але люблю дуже "Грозами" пісня. Ну і мені сестра купила білети, то і ми прийшли.
Які очікування від концерту?
Ну вау, <laughs> думаю, що та й получимо.
Незадовго до того, як Віталій з'явився на сцені, лучани вже потрохи почали займати свої місця у залі.
І ось уже з хвилини на хвилину має розпочатися концерт. Вільних місць у залі майже немає, адже всім кортить послухати свої улюблені пісні.
А у найвідданіших фанатів із піснями виконавця пов'язані особисті життєві спогади.
Я Віталія Козловського слухаю з дитинства. Мені подобається пісня "Небо плаче, а ти мене не чуєш". І коли я закохувався в дівчину і з нею розставався, потім я їй присилав таку пісеньку, що небо плаче, грози, дощ, а ти мене не чуєш, і я плачу. Але сьогодні я буду радіти, співати українські пісні з Віталієм Козловським. Я думаю, буде гарний концерт.
Отож, якась мить і зі сцени зазвучала така знайома мелодія, слова до якої набули нового звучання у 2025-му. Емоції глядачів у залі говорили самі за себе. До завершення виступу енергія в залі зашкалювала. Це був, безперечно, вечір ностальгії і драйву та української музики, яка об'єднала сотні сердець.